Усім привіт! Ви на каналі Голос Підприємця. Ти хочеш мене спитати, чому канал називається Голос Підприємця? Ні, я не буду тут співати, ми будемо розбирати діючі бізнеси. Задавати підприємцям питання, які будуть корисними як у бізнесі, так і у звичайному житті. Для того, щоб бачити плюси та мінуси, слабкі та сильні сторони, переймати досвід діючих та успішних підприємців. Я впевнений, що велика кількість людей, які хочуть почати свій бізнес, дивляться цей канал. І у багатьох виникають питання, як знайти приміщення, де знайти працівників, як масштабуватися, як відкрити франшизу. На ці та інші питання ми будемо шукати відповіді. Підприємці – це економічний фронт країни, тому що вони сплачують податки, донатять, створюють робочі місця, несуть цінність своїми товарами та послугами. І я вважаю, що це один із основних напрямків, які потрібно масштабувати та популяризувати, для того, щоб країна відбудовувалась та розвивалася. Якщо ти підтримаєш це відео лайком, підпискою та коментарем, ти підтримаєш мене, кожного підприємця та країну в цілому. Тож давай розвиватися разом. Приємного тобі перегляду та до нових зустрічей!